Оленька, погнали. П- Путін їде в. Е, о, господи, куди ж їде Путін? Так, в Монголії, здається. Його там можуть заарештувати. Чи заарештують Путіна в Монголії?
Куди? В Монголію?
Да. А Пу- а Монголія має за якимось протоколом всесвітнім його арештувати. В Монголії, друзі, правильно напишіть, я щось я думаю, от я вже так, така була тільки що якась ситуація зб- бентежна, що я прям подумав, чи в Монголії він летить. Да, в Монголії, здається. Да. Да. Да, в Монголії, Оль, в Монголії. Що? Ні, ні. Не знаю. Давай подивимося.
Дивимось. Так, що Путін в Монголії? Що він туди летить? Що він хоче? Ну, співпраці, якоїсь, ну, якогось такого довгострокового партнерства, везе якісь пропозиції, м, буде, знаєш, як так цікаво? Ну, тобто він везе якісь пропозиції, він хоче спільної співпраці, але е, давайте товаришувати, бо якщо ви не будете зі мною дружити, я вам е, голову прострелю. От <laughs> якось так, знаєш, ну, тобто тут шантаж, маніпуляція і погрози, все ж таки ним, е, на це він спирається більше.
Мгм.
Ну, тобто щось він від них буде вимагати, і вимагати е, боргів якихось, закриття якихось боргів. Ну, тобто ви нам повинні щось, тому давайте разом працювати, будемо разом заробляти. Е, як для нього пройде ця подорож? Ну, він задоволений буде. Зараза, він буде задоволений.
Мгм.
Е, Він щось там туману наведе, він щось там е, з якихось е, співпраць все ж таки він отримає, е, щось пообіцяє, але це якось так на більше на довгострокову е, перспективу. Добре, з чим пов'язано?
Мгм.
А що по географії та трафіку через Монголію? Тому що тут чомусь якась співпраця, якісь, е, е, знаєш, приховані дії.
Ну, ки- через Китай, вона ж звідти Китай. Ну, от вона межує з Китаєм. Казахстан.
О, тому що тут якісь мутки стосовно мовчання, стосовно невисвітлення е, якихось е, подорожей, якихось все ж таки рухів. Е, тобто, чи то про трафік, чи то про мовчіть, що через вас щось буде їхати, чи пов'язано це з Китаєм.
Е, Я тобі навіть скажу, що Китай в темі. Це не одностороння, не, не з однієї сторони е, тема, розумієш?
Ну, коротше, я зрозумів.
Ну, тобто це якось
Тобто Китай шукає нові нові шляхи, шукає, бо в нього там вторинні санкції, він шукає шляхи, правильно?
і надовго. Ну, тобто, це е, не просто, що давайте завтра, а, наприклад, давайте от там зараз е, Україна нас всіх вб'є, а потім ми спробуємо з вами там з Аліекспреса якісь там, е, не знаю, по- посилочки возити.
М. Да.
От щось таке, розумієш?
Мгм.
Ну, тобто це якось надовго, на пізніше, на, е, на вибудову чогось.
Мгм.
Тобто працювати над тим, щоб в майбутньому в нас з вами щось спільне було. А якщо не зробите, то я вас спалю. От якось так, розумієш, буде така домовленість.
Окей. Е, монголи па палять росіян або навпаки. Друзі, ставте лайк, де б ви не були, хоча всі пишуть, що монголи їм друзі, прям, е, кровні родичі. Оль, люди сьогодні в Харківщині проблема, нас дуже багато сьогодні дивиться з Харкова, дуже я бачу в чаті, дуже багато харків'ян. Вони питають, ну що чекати наступне, наступного, от давай так, до кінця року, чи стане там легше? Тому що якщо ми віримо, що Збройні сили відтягнуть ворога, знаєш, ну як зроблять цю буферну зону, санітарну, то вони будуть далі, і може легше буде Харкову до кінця року. Давай подивимося. Харків до кінця року. Чи стане легше?
Давай, Харків. Ця Оля задовбала, хочемо добратись до істини. Ну, вийдіть в вікно, або стукнітесь об, об стіну, або вийдіть з ефіру, щоб вас Оля не задовбала. Сидить, воно дивиться і возмущається. Ну, це що за люди? Так, чи стане полегшення?
Ні, то це може не про тебе, може це про, е, ком-, ну, людину, яка пише коментар.
Ну, хто почув, той почув.
А к-
Полегшення в Харківщині. Проявляти свою,
Да.
е, захищати небо і захищати землю, захищати територію. Там, що орки йдуть, і Харківщина все ж таки до кінця року, я бачу, що Харківщина не просто стабілізується, а стане на рівні такого, знаєш, розуміння, що буде завтра.
Ситуація. Мгм.
Да. Ну, тобто, так, все ж таки, Харківщина, тримайтесь, рідні, страшна трагедія, страшне горе, це взагалі навіть немає, немає, немає в голові.
Е, хто там пише, що нічого не... Оля, повтори про Харків, бо казали, що там щось про, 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 про не було їм чутно.
Е, Показують, що все ж таки до кінця року в Харківщині, на Харківщині стане більш стабільно, спокійно, над цим працюють, спрацюють не просто на рівні захисту неба, а все ж таки на рівні от те, що ти сказав, е, відводу військ і е, з- от цієї санітарної зони, аби їх фактично. е,
Мгм. Окей, погнали далі, друзі, ставте лайк, ми поїхали.
То що ж таки?
Оль, е, багато пишуть і чи глядачів, і прям в телеграм-каналах скрізь розганяється тема, що е, на Донеччині об, об, обвалюється фронт. Тобто реально фронт рушиться, ніхто типа не знає, що робить. І я давай спитаємо, чи дійсно валиться фронт на Донеччині? Тобто ті- пишуть так, наче наші нічого не знають, що робить, все хаос, страшно щось робиться, а тільки росіяни все знають. От давай подивимося цю ситуацію з тобою. Чи правда обрушується фронт на Донеччині?
Чи правда обрушується фронт, фронт на Донеччині? Так, там дуже важка ситуація, дійсно, ну вона важка. Там смерті. Ми так спитали, чи правда обрушується фронт на Донеччині.
Ну, давайте, фронт міняється, понятно. Давай так, чи там хаос, люди не знають, ну, типа, пишуть, що наші Збройні сили не знають, що робити. Ха- хаос, анархія. Я сьогодні таке читав, думав, що це за бред вообще? От в мене таке було прям відторження, поняв? Я думаю, що це ви пишете? Хто це вам, вам каже?
Давай якось так спитаємо чітко і конкретно, аби я не, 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 роз- не, не намагалася.
Давай. Е, чи правда, що ситуація на Донбасі вийшла з-під контролю Збройних сил України?
Ні, неправда. Над нею працюють. Це спільна праця, спрацюють всі в одну ціль, е, досягнуть все ж таки. Знаєш, тут е, відмова від колишніх минулих планів,
Да.
якась трансформація стратегії, але праця спільна все одно відбувається. М, Давай так ми спробуємо спитати, чи, чи контролюють наші Збройні сили, сили ситуа...
Давай. Давай, чи контролюють те, що відбувається на Донеччині? Да, правильно.
да, ситуацію на Донеччині? Ну, тобто, фактично, не на папері, не технічно, теоретично, а все ж таки на папері.
Угу.
Ну, не на папері, фактично.
Да, фактично.
Да, контролюють. Але знову, ти розумієш, знову якась така цікава дин- динаміка. Ну, тобто, контролюють, але знову ж таки, відмовившись від чогось в минулому,
Да.
застосовують нові методики. І тут дуже схоже, знаєш, все ж таки на те, що, не знаю, пересувають якісь, можливо, знаєш, можливо, якось вони змінюють Змінюють знаходження військових. Ну, тобто були там, пере, пере...
Ну, поміняла взагалі стратегія, типу, да?
Да, тут якась зміна, і вона така, знаєш, вона досить, е, е, вона м, продуктивна, вона правильна. Ну, тобто вона згодом все ж таки приводить е, нас до бажаних отримань.
Мгм. Мгм.
Так, зараз воно там капець, що відбувається, от дійсно, тому що на сьогоднішній день е, там відбувається пекло.
Мгм. Окей. А, давай так. Питаюся зі
Але от, от е, вибач, але от все одно, ти розумієш, от мені повішений, він не дає мені е, підтвердити, що там ми відмовились чи ми не відмовились. Ні, е, навпаки, знаєш, ну тобто ми е, від якогось свого плану відмовляємось заради якоїсь вищої цілі, ну тобто віддаємо щось, е, ну я не знаю, наприклад, ми зараз е, від, відступимо, аби вони зайшли сюди, і потім ми їх хлопнемо тут от всім, всі гуртом. От тут більше на оце якось схоже. Тобто те, що зараз відбувається, воно все ж таки контролюється.
Мгм. Окей.
Тобто я не можу сказати, що там повний розпач і анархія. Можливо, це може здаватися на рівні, е, не знаю, воїна, який знаходиться безпосередньо от прям от, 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 от прям от там, знаєш, в якихось процесах. Але ті, хто керує цими процесами, вони все ж таки свідомість не втратили і вони ці процеси е, контролюють. Отак я скажу.
Мгм. Просто я просто, наприклад, читати такі слова, що, е, що все пропало. Я сьогодні читав от якісь там прям радники, люди, а якісь, е, військові пишуть, що це просто страх, сніг, все неконтрольоване, все вийшло з-під контролю, наші не знають, що робити. Ну, по тій, що інформації, що ми зараз, ти сказала, що наші знають, що роблять. Тобто це такий план.
Знають, знають, знають.
Ну все, друзі, що ми ма-, з вашого боку можемо зробити? Ми можемо донатити, постійно донатити. Наша задача донатити, цим підтримуємо Збройні Сили. І я оце таки, ну, ну, я розумію, що все так міняється, так важко про інформацію проконтролювати. Навіть з трьох, знаєте, такий закон журналістики, з трьох джерел треба почитати, і ти навіть читаєш, тебе треба сто джерел підняти, щоб хоч щось, або ще у Олі запитати.
Да, да.
А, ну,
Ну, це дійсно, ти розумієш, це на рівні, е, ну як це, це на рівні можливостей і доступностей. Ну, тобто е, генерали бачать е, ситуацію більш е, глобально, більш конкретно.
да.
Ті, хто під ними, бачать ситуацію вже більш обмежено, а люди, які знаходяться безпосередньо в зоні бойових дій і е, чиїми руками і досягається взагалі ця наша перемога кривава, отака страшна, е, вони вж- ще е, інакше бачать ситуацію.
Да.
Ну, тобто, все одно на рівні великого спостереження, на рівні великого все ж таки контролю є цей контроль, не втрачено його.
Ну, я просто, чесно кажучи, ну, й мені здається, що коли війна і ще знецінювати військове керівництво, це взагалі якась, ну, знаєш, типа, найгірше діло. Тобто ти наче вибивати з-під себе, е, будь-яке зерно життя або там, ну, ґрунт під собою. Тобто давайте вже будемо довіряти Збройним силам. Я довіряю от особисто і вас закликаю довіряти. Тому що ми на це повпливати не можемо раз, тільки донатить. Треба їм вірити. Ну, при-, ну, ми ж віримо в свої, значить маємо вірити, підтримуємо. Оля, от
Дім, я теж тобі скажу, що я теж дуже вірю Збройним силам. Я взагалі щоранку дякую за мій ранок, і я пишу це в своєму телеграм-каналі. Іноді, коли моя вже там, знаєш, емоційність, вона сягає якихось, е, стає більшою за мене, знаєш, мені хочеться подякувати навіть це якось публічно, тому що, ну, дійсно, ми ж не припаркували.
Мгм.
Проте я про це не знала, а він мені це якось дуже агресивно підперши і вискочивши з машини і кинувшись на мене, він почав, ну, я, ну, це було шок. І ти знаєш, я так, ну, я спочатку втратила взагалі розуміння, що відбувається, ну, тобто це якийсь сюр. Я, ну, як ти військовий чоловік, ти зараз накидуєшся на жінку, за що? Ну, тобто за те, що він каже, я хотів отам розвернутися, а ви стали, я поїхав, аби розвернутися, а ви стали на моє місце. І мені стало дійсно страшно, знаєш, і, і перша така, ну, перша така реакція, ну, тобто, це військові, це небезпечно, ну, тобто, мені дійсно страшно, бо я не знаю, що в нього в голові, я не знаю, що він зараз може втворити, вчинити, і, і наскільки я незахищеною себе почуваю. Це, знаєш, я до ранку ходила і, і отак аналізувала, думала, от як, як можна від, відрізняти, знаєш, тих, кому можна довіряти, так, ніби людина, вона там на фронті, вона свята людина, вона захищає мене, але в той же час ця людина може будь-який раз на мене, в будь-яку хвилину на мене напати. Тому все одно треба
Ну, звичайно.
без романтизації і бути все ж таки адекватною. Тому, знаєш, на рівні там, що всі військові, вони молодці, і всі військові, навіть військові розуміють, наскільки там градація дуже-дуже глобальна і обширна, і є абсолютно різні військові. Ті самі військові, які розганяють плітки, які кричать про зраду, які кричать про те, що ми повернемося, вам тут всім хана, ми будемо вас вчити всіх жити.
Це люди. Да.
За що ви нас будете вчити жити? За те, що ми не вмерли, за те, що ми не страждали, за що ви нас будете, знаєш? І от коли ти на це спостерігаєш, то дуже треба все ж таки е, критичніше ставитися до тієї інформації, яку ми отримаємо, і не романтизувати якісь вкиди стосовно е, критики, знецінення і е, неправильності дій великих е, командирів і тих людей, які дійсно беруть на себе відповідальність, і ті, які приймають рішення.
Так.
Тож все ж таки трошки треба е, ну, бути, да, не, не, не втрачати свідомість, так би я сказала.
Ну, фільтрувати, звичайно, треба, ну, це ж ми Це однозначно, тому що війна закінчиться, і ми всі знаємо, що в різні кондиції повернуться військові. Це люди, їм треба якось вже, ну, їм потрібно буде в- вклинити в життя, війти в життя, тому що життя живе за, за іншими правилами, ніж на війні, ну, таке наше звичайне, і це, це зрозуміло. І тому, будь ласка, ви розумієте, що до всього треба бути готовими, і ви маєте знати, як, як спілкуватися, що на нас чекає. Та ситуація, що сказала Оля, я думаю, що їх може бути дуже багато. Може.
І я думаю, що їх і є дуже багато, розумієш?
Да.
І оце коли наша спільнота ділиться на тих, хто воював, і тих, хто не воював, і одні перед е, іншими чомусь е, в чомусь винні, і ти дивуєшся, ну тобто ти допомагаєш всім, чим можеш.
Да.
І я знаю про себе, і ніхто про мене стільки не знає, скільки знаю я про себе. Тому кожного разу ти сподіваєшся на, ну, на якусь взаємність. Ну тобто, коли ти щось робиш добре, ти не очікуєш зла.
Да.
Тож, люди, давайте бути людяними, незважаючи на те, страждали ми чи не страждали, тому що в кожного своя доля.
Це однозначно. Друзі, але як кажуть експерти, що нас може всіх чекати Пе Те Ес Ер після війни, то, мабуть, скажемо, що страждали ми всі. Оль, Умєров полетів до, до в С Ш А і зустрічається з Ллойдом Остіном, там, а, Ллойд Остін такий самий, як Умєров, міністр оборони, і Ллойд Остін так само. Що, про що договорять і про що домовилися? Тому що все-таки нам потрібна підтримка на фронт, потрібна зброя, потрібно все. Давай, що вони там, про що домовляться?
Е, ще раз, Умєров і хто оця людина?
Умєров і Ллойд Остін.
Хто це Ллойд Остін? Хто він?
Міністр оборони Америки, давай такими словами.
Америки, все, дякую. Е, про що домовляються, як пройде зустріч, правильно?
Да.
А про що зустрічаються? Хм. А про що зустрічаються? Перше, повішаний, друге, розуміння, куди рухатися, що робити, третє, призив до активних дій і чіткі якісь стратегії, плани і все інше. Ну, тобто, про що домовляються? Домовляються про якийсь баланс, ну, тобто, чимось, від чогось ми готові, там, чимось ми готові поступитися, але от знову ж таки, знаєш, ми готові там від чогось маленького відмовитися заради чогось великого. Тобто ми зараз там щось, наприклад, не отримаємо, але натомість ми отримаємо там завтра щось більше, щось потужніше і щось цінніше, аніж ми сподівалися.
Мгм.
Добре, як пройде ця зустріч для України? Тому що тут все ж таки тема стратегії, розумієш, тут е, лицар мечів, ну тобто це про не просто планування, а втілення і розуміння, як втілити якими інструментами і всім іншим.
Да.
І що це буде нам коштувати.
Мгм.
Добре, як ця зустріч, як вона пройде для України, ця зустріч?
Да, які наслідки, які наслідки вона матиме для України?
Які наслідки матиме для України? Ми е, залишаємо щось чекати. От дивись, наприклад, про щось домовились, пожа потиснули руки, роз'їхались і щось чекаємо. Отримуємо не все, що нам пообіцяли, або не, ну, тобто не все сталося, що повинно статися за їх домовленостю, і стається величезне рішення, ну, тобто стається якийсь, якийсь перехід в нову стадію ситуації. Ну, тобто якась зміна все ж таки відбудеться, така важлива, глобальна зміна.
На фронті. Мгм.
Проте ця зміна зробить нас ще більш залежними і чомусь дасть нам певні обмеження, тому що введуться нові правила, про які одразу нам не будуть повідомляти, але трошку будуть їх якимось чином втілювати. Добре, в загальному сенсі, чи покращить це нашу, чи посилить це нашу потужність, да, чи станемо ми більш потужними після цієї зустрічі, чи будемо ми себе почувати більш впевнено?
Обороноздатність там. Потужність, да, потужність.
Да. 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 Але знову ж від чогось нам доведеться відмовитись, від чогось, що ми очікували давно і що нам обіцяли давно. І тут не просто обіцяли ротиком, а це обіцяли на загал, якась була, а це було якесь зібрання,
Мгм. Да, могло би, да. Мгм.
що нам пообіцяли, і ми це довго, вісім місяців щось чекаємо довгий час.
Мгм.
Від чогось, що ми чекаємо, нам все ж таки доведеться відмовитись, аби отримати щось більше, те, що нам дасть відчуття стабільності і отримання.
Мгм.
Тож, непогано.
Друзі, ви там ви пишете, що Оля Оля сказала, що ми від чогось відмовимося, але отримаємо взамін те, те, що допоможе нам відчувати себе стабільно.
В цілому непогано.
Я вам повторюю, бо ви пишете п-, п-, повторити. Е, пишіть, як чутно, продовжимо далі. Оля, про річку Сейм в Чернігівській області, кажуть, що вона така за-, дуже забруднена. Питають, чи зможуть українські, е, переробні оці станції, о, за-, водо-, водоочисні справитися з тим забрудненням, яке є в річці Сейм, яке переходить в Десну, а Десна в Дніпро.
Так, чи зможемо ми впоратися з отруйними річками? Витік. Давай е, зараз. Е, Чи зможемо ми впоратися з, е, з чим? З очищенням, правильно?
Давай, зачищення.
Чи вдасться нам, е, вда- чи вдасться нам очистити?
Очистити.
Вдасться. Проте, по-перше, не одразу, а по-друге, якось я, я, я просто не можу зрозуміти, як це можливо на рівні, ну, води зупинити воду, от якось зупинити якусь воду. От щось не змо...
Ну, тобто, може, під якесь закрить шлюзи, там ж все-таки є якісь дамби, мабуть.
Е, Да, тому що ти розумієш, тут чомусь, от коли воно тече, це зробити складно. Тут потрібна якась зупинка, е, і тоді ми добре себе почуваємо.
Почистити.
Да.
Тобто це все-таки зможуть це зупинити, да?
Зможуть, але ще вони шкоди нароблять, ці отруєні води.
Давай, чи постраждають люди от від отруєння цієї води?
О, Господи, давай. Так, чи постраждають люди від цієї отруєної води? Да, Діма, постраждають. І вже страждають, вже є люди, які постраждали від цієї води, мені кажуть. І люди тут ледь не... Чи знає про це взагалі наше керівництво?
Угу.
Е, Керівництво я маю на увазі не Зеленського чи там ще когось, а те керівництво, яке безпосередньо за це відповідає.
Ну да, ці спецслужби, які
Да.
служби, там М Н, М, М Ч С, там М.
Да. Да. Да, і намагаються, це вже, дивись, е, боротьба за це вже йде, ну, тобто вже е, намагаються зупинити ці процеси, вже намагаються е, щось з цим зробити. І знову мені чомусь зупинка води іде. От що, знаєш, ніби їй потрібно, аби вона не, не тікла, аби вона як постояла якийсь час. От.
Угу. Ну, це може важкі метали, щоб осіло на дно, типу? От пишуть, що це могли отруїти важкими металами, поняли його? І, ну, може, треба, щоб вона постояла, типу, щоб воно впало на дно, ну я ж не знаю їх технології, я не хімік. Але постраждалі вже є, ти кажеш, але справляться, да?
Мгм.
Тут на якомусь такому втраті, втрата здоров'я, втрата здоров'я е, на рівні, ну, такої, яку складно.
Нас давай так, це поодинокі випадки будуть, є і будуть.
Поодинокі, поодинокі, це не масові, це поодинокі випадки, але вони вже є. Чи дізнаємось ми про ці випадки? Давай так я спитаю. Да, просочиться інформація. Дізнаємось. І тут е, якесь піде розповсюдження саме е, звідти, де борються за те, щоб це зупинити. Ну, тобто, да, ми дізнаємось.
Боже, дай Бог.
Якісь плітки скоро полізуть, і вони е, не без підстави.
Мгм. Друзі, ставте лайк, поїхали далі. Будь ласка, підпишіться на мій канал, на канал Олі Стогнушенко і донатьте на Збройні Сили. Кожен ваш лайк дуже важливий.